Саме в цей момент до нас прийшли на допомогу поліцейські.
І працівники Нацполіції, і воїни бригади «Лють».
Прикордонники спільно з Національною поліцією.
Тісно співпрацюємо з Національною поліцією.
Спільна робота робить нашу країну сильнішою.
Сьогодні День Національної поліції. Саме з ними ми працюємо найчастіше всього на місцях після ракетних обстрілів. Пам'ятаю таку надзвичайну подію, коли було дуже багато потерпілих. Саме в цей момент до нас прийшли на допомогу поліцейські. Вони дуже нам допомогли у транспортуванні потерпілих до карет швидкої медичної допомоги, чим самим зберегли їх здоров'я та життя.
Разом з поліцією ми робимо буденні, але дуже важливі справи. Наприклад, в моїй практиці була така ситуація, коли людина звернулася для обміну посвідчення водія у зв'язку з тим, що воно не відображалось в Дії. Воно було схоже на оригінальне, але містило деякі ознаки підробки. В ході перевірки було виявлено, що цей документ дійсно підроблений. Мною було викликано колег з патрульної поліції, і тоді клієнт зізнався, що він дійсно купив його в інтернеті.
З початку повномасштабної війни прикордонники спільно з Національною поліцією здійснюють заходи з оборони міста Києва пліч-опліч до сьогодення, а саме недопущення та виявлення терористичних організацій, колаборантів та інших диверсійних груп. Наприклад, пам'ятаю дві тисячі двадцять другий рік, отримано інформацію від Національної поліції про те, що на блокпост рухаються дві автівки, після чого здійснили затримання даних осіб, які виявились диверсантами.
Ми, як міграційна служба, тісно співпрацюємо з Національною поліцією. Майже щодня Національна поліція України виявляє незаконних мігрантів. А ми, в свою чергу, перевіряємо, чи законно вони перебувають на території України. Одним із яскравих прикладів було виявлення іноземця, який був кримінальним авторитетом.
Ми всі робимо спільну роботу тут, на фронті, спільно наближаємо нашу перемогу. І працівники Нацполіції, і воїни бригади «Лють» разом з іншими підрозділами Сил оборони нищать окупантів, кладуть здоров'я та навіть власне життя за збереження української державності. Дякуємо за вашу сміливість!
Ми вдячні вам за вашу допомогу людям.
Від всієї міграційної служби дякуємо за вашу роботу.
Честь працювати з вами!
Дякуємо!
З Днем Національної поліції! Разом ми сильніші!